Sąsiad i powinny nas łączyć przyjacielskie stosunki.
Ми дуже добре знаємо, що Україна – це наш найближчий сусід, і тому, як нам здається, нас повинні об'єднувати якомога кращі відносини.
Liczymy na to, że w momencie, kiedy Ukraina rzeczywiście podpisze umowę stowarzyszeniową z Unią Europejską, stanie się naszym najbliższym partnerem do pozyskiwania inwestycji.
Ми дуже розраховуємо, що підписання угоди про асоціацію, сподіваємося, що таке станеться, вона стане нам нашим найближчим партнером в напрямку пошуку інвестицій.
My bardzo na to liczymy, ze względu na to, że możemy się razem w regionie promować.
Ми дуже на це розраховуємо, оскільки розраховуємо, що ми разом будемо пропагувати і популяризувати один одного.
Nie traktujemy się jako konkurentów, dlatego że inwestycje, które przyjdą do Was, to mogą poddostawcy być z Polski i także na odwrót. Wy możecie być poddostawcami do firm, które są na terenie Polski.
Власне, ми не боїмося, що в результаті цього ми станемо своєрідними конкурентами, тому що якщо інвестиції підуть, наприклад, на Україну, то Польща може виступати як додатковий партнер, який буде достачати ті чи інші, наприклад, товари або продукти. Так само може бути і навпаки у випадку з Україною.
Ponieważ nasza historia jest tak naprawdę bardzo podobna. My przechodziliśmy to, co wy przechodzicie teraz w latach 90., więc chcemy wam pokazać, jak można tę drogę uprościć, żebyście tej transformacji nie przechodzili aż tak długo.
Власне, для того, щоб ви не проходили шлях трансформації настільки довше, ми хочемо вам показати на власному прикладі, ділячись власним досвідом, як це можна зробити найлегше, тому що ці процеси, які сьогодні відбуваються в Україні, Польща вже пережила, і це було десь в 90-х роках.
Oczywiście nie ma gotowego sposobu. Wiadomo, że to, co my robimy, co jest dobre dla Polski, nie musi być dobre dla was, ale pokazujemy to, co się u nas w Polsce sprawdziło, żebyście mogli wybrać i skrócić ścieżkę jak gdyby integracji z Unią Europejską.
Звичайно, для кожної країни є свій, напевно, шлях, і іноді буває так, немає універсального якогось рецепту, але ми хочемо показати і поділитися тими прикладами, які вже перевірені в Польщі, і ми точно знаємо, що вони є дієвими, щоб Україна, власне, скоротила цей шлях і подолала його якомога скоріше.
Можемо зійтись на тому, що співпраця – це дуже корисно для загального і спільного розвитку. Правильно?
Współpraca jest bardzo korzystna i obopólnie I ona działa na wspólny rozwój.
Ależ oczywiście tak. Ja już w tej chwili mogę powiedzieć, że mam bardzo wielu przyjaciół na Ukrainie.
Звичайно, що так. В мене на сьогоднішній день надзвичайно багато друзів в Україні.
Zawsze bardzo chętnie tutaj wracam.
Я завжди з радістю повертаюся сюди ще раз і ще раз.
Gdy rozpoczynałam współpracę z Ukrainą, byłam dyrektorem departamentu w agencji, obecnie jestem wiceprezesem i dalej tę współpracę kontynuuję.
Коли я починала свою працю з українськими партнерами, я була директором департаменту, зараз я віце-голова, але ми продовжуємо підтримувати наші дружні відносини.
I mimo naprawdę, że jestem bardzo zajętą osobą, zawsze kiedy przyjeżdża grupa z Ukrainy, staram się jej poświęcić cały tydzień i swój czas.
І, власне, і незалежно від того, що в мене завжди дуже багато зобов'язань і дуже багато часу віднімає робота, завжди, коли до нас приїжджає група з України, я намагаюся виділити свій особистий час і провести цей тиждень перебування разом з ними.
Дякую вам за розмову. Приємно було спілкуватися.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Дуже дякую.